Давайте ми з вами спочатку будемо рахувати цифри, поки що до п'яти. Називаємо уважно. Ілюша, один.
Раз, раз,
Христинка, дивимось на екран.
Правильно.
Два.
Два.
Голосніше.
три,
Далі.
два и три.
Чотири.
Три.
І яка цифра?
Пять.
П'ять. Так, а тепер ми будемо рахувати справа наліво. Уважно. П'ять.
Пять.
Називайте.
Пять.
Чотири.
Громче.
Яка цифра?
Это
Два. Один. Молодці. А тепер дивіться уважно. Що ви бачите перед собою? Що це за предмети?
Один.
Як їх назвати одним словом?
Що це?
Это не игрушка.
Це чашка, а це, Ілюш,
Что? Э, тарелка.
тарілка.
Тарелка.
Як одним словом назвати ці предмети, дівчатка?
Як це назвати? Як це назвати?
Посуд. Так, Христинка.
Да.
Скільки? Скільки чашок? Виклад... Покажіть мені цифру, скільки чашок.
Показуй, скільки чашок. Цифру показуй.
Чашок. Показуємо цифру, викладаємо її на столі.
Показуй, скільки чашок.
Взять, взять.
Ну,
Скільки, кажіть?
Один.
Один.
кажи, стави цифру.
Ставимо цифру один.
А?
Став цифру один.
Так, скільки до цієї чашки додали ще тарілку? Скільки тарілок?
Скільки тобі? Ще одну.
Скільки тарілок?
Один.
Одна.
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 Ставимо, ставимо поруч цифру один.
И чашка.
У нас скільки одного.
А тепер подивіться уважно. Подивіться уважно. Якщо у нас одна чашка і до неї додали тарілку, у математиці цей знак називається додавання. Ось такий хрестик. Давайте намалюємо пальчиком у повітрі таку, цей знак. Давайте отак, хрестик проведіть раз, два пальчиком. Молодці. Є у вас знак плюс? Додавання ви приготували, ставте між цифрами знак додавання.
Да.
Так. І коли ми знаємо, ми можемо порахувати, скільки один і один буде скільки.
Два.
Два.
Разом буде два.
Скільки буде один плюс один, Катечка?
І
Скільки буде?
У нас нету
Алена.
два.
папина.
Ось, правильно, цифра два.
У нас один.
І якщо ми вже знаємо, що у нас два предмети, ми знаємо, скільки всього разом ми ставимо знак дорівнює. І у нас вийшов, Ілюша, такий приклад, правильно?
Два. Три. Да. И три.
один і один додати буде два. Наступна вправа. Скільки? Що це у нас таке?
Що це?
А вот это тоже он рисует.
Що ти скажеш?
Яблучка, так? Скільки червоних яблучок?
Яблучко, да? І червоних яблучко. Яся, не надо палочки.
Скільки червоних?
Один.
Один. Покажіть цифру один.
Не надо. Пиши один.
Викладайте, покажіть так, один. Скільки яблучків зел... Так, Христинка, бачу. То не треба так близько, ти закриваєш камеру. А тепер скільки зелених яблучок, Ілюш?
А скільки зелених яблучків?
А?
Сколько зеленых яблочек?
Рах...
Два.
Молодець, Христинка, два.
Два. Два.
Ставимо цифру два. Так, Христина, молодець. А між... Прибирай одиничку зайву. А між ними, якщо ми додаємо, ми між ними ставимо який знак? Христинка вже виконала.
Плюс.
Плюс додавання.
Плюс.
І рахуємо разом, скільки буде.
Три.
Один, два, скільки?
Три.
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 Ставимо цифру три. Дорівнює і цифра три. Христинка, між двоєчкою ось так. Дивіться, який у нас приклад вийшов.
Только поставь дорівнює.
Молодці. Що там у Ілюші, у Ясі?
У нас это, но только мы... Ясечка, не, дв- не двигай. Ясюнь, ты правильно ставишь, но только не это. Ясюнь, став.
Ну, вона так, вона, я бачу, перевернула. Молодці. Наступна ще одна схожа вправа. Ой, перепрошую, у нас тут грибочки, але вони різні. Скільки грибочків з червоною шляпкою?
Грибочки.
Ставимо цифру зразу.
Один.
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 Викладаємо цифру один. Скільки грибочків із коричневою шляпкою рахуємо?
Один.
Один,
На, на столе.
Два.
два.
Не надо показывать. Так. А сколько грибочков таких?
Скільки, Ілюш? А?
Три.
Три. Три. Ставимо цифру три.
Правильно. Дорівнює.
Молодець, Христинка. А між ними треба поставити знак додавання.
Сколько дорівнює?
Молодець, Яся, я бачу. А тепер, щоб дізнатися, скільки разом, ми ставимо знак дорівнює і рахуємо.
Що так мало?
Давайте разом, Ілюш.
Раз, два,
Скільки?
Один, два,
Получилось?
три.
три.
Два, три,
Скільки?
Скільки грибочків?
три, чотири.
Чотири. Треба поставити цифру
Чотири.
чотири. Христинка молодець. Яся теж уже, мабуть, виконала. А у Ілюші як справи?
Давно виконали, ми сразу виконали.
Ілюш, молоді- молодець, Яся, я бачу, бачу. Да, ми побачили.
Я математику розумію.
Так, ну а тепер давайте порахуємо веселих сніговичків. У нас все-таки зима, і ми чекаємо на сніжок. Скільки сніговичків у червоному капелюсі?
Я скільки сніговик?
Огромный.
Один. Порахуйте, скільки у синіх капелюшках. Один, два, три.
Два, три, чотири.
Яку цифру ставимо?
Чотири.
Чотири.
Чотири, чотири, чотири.
Так, якщо ми рахуємо разом, який знак між ними?
Калапучина.
Тепер дорівнює, да?
Додати. Один.
І скільки получиться?
Читаємо, давайте разом. Давайте разом кажемо цей вираз, прочитаємо.
Считай, скільки получиться.
Один, додати,
Ой, палки. Додати.
чотири.
Три.
Ой, яка ти молодець. Бачиш,
Дорівнює, і ми тепер рахуємо разом.
яка ти молодець.
Два.
Один, два, називаємо, три, чотири, п'ять.
Рахуй.
Правильно, голосніше кажіть.
Пять.
П'ять дорівнює п'ять.
Пять.
Христинка виклала приклад, молодець. І Яся вже, мабуть, виконала, і Ілюша.